Ще от посіємо таку красолю махрову. От вона низька, 30-40 см повинні бути такі квіти. От дивіться, от такі от тут насінинки були в цій пачечці. Скільки тут? Раза 5, 6, 7 насінинок. І посіємо теж таку невеличку ми викопали. От, і подивимося, що з цього виросте. Пару отак от насінин посію з цієї сторони і ось з цієї. І подивимося, що з цього виросте. Ну, зазвичай повинно теж трошки злегка отак присиплю ще землею. І подивимося, що з цього виросте. Така у нас ще тут буде красолька. Минулого року теж я сіяла. Прикольно теж зійшла. Треба полити перед тим, як посіяти. І теж подивимося, що з цього буде. От чи виросте вона тут така. Тут, щоб ви розуміли, отут на цій теж розорі можна буде потім по відео подивитися, разом з лобелією блакитною, недалеко. Я її тут посіяла. Все, усім пока.